Зв'яжи свідчення і запечатай откровення при учнях моїх. Праведники, які живуть, отримають печатку Божу перед кінцем часу благодаті. Знак або печатка Божа полягає в дотриманні сьомого дня суботи, пам'ятника Господнього творіння. Навпаки, зображення звіра – це дотримання першого дня тижня. Однак до виходу декрету, який нав'язується людям поклоніння цій ідольській суботі, тобто дотримання неділі, ще не можна назвати зображенням звіра. Настане час, коли цей день стане камнем випробування, але цей час ще не настав. Ніхто ще не отримав зображення звіра. Час випробування ще не настав. У кожній церкві є справжні християни, не виключаючи Римо-католицької. Ніхто не може бути засуджений, доки не буде осяяний світлом і не усвідомить необхідності дотримання четвертої заповіді. Але коли вийде указ, який передбачає дотримання підробленої суботи, і коли гучний клич третього ангела застереже людей проти поклоніння звірові та його образу, тоді між істинним і хибним буде проведено чіткий кордон. Тоді ті, хто будуть в беззаконні, отримають зображення звіра. Якщо вам було відкрито світло істини, що вказує на суботу четвертої заповіді, і показано, що Слово Боже не може обґрунтувати дотримання неділі, а ви ще чіпляєтеся за неправильний день, відмовляючись дотримуватися святої суботи, яку Бог назвав «Святий день мій», тоді ви приймаєте знаменно звіра. Коли все це станеться? Якщо ви підкоряєтеся указу, який заборонить будь-яку роботу в неділю і запропонує цього дня поклоніння Богу, а ви знаєте, що в Біблії про неділю йдеться лише як про звичайний робочий день, то ви погодитеся прийняти зображення звіра і відмовитеся від Божої печатки. Незабаром кожна дитина Божа отримає його печатку. Вона може бути поставлена на нашому чолі. Нестерпна думка, що коли ангел почне ставити печатку на рабів Божих, він може попрямувати в наш бік. Амінь.